Ми вважаємо, що цей уряд себе ізжив. Він потребує однозначно реформування, він потребує переформатування. І нова коаліція повинна бути створена. Але не треба підмивати, це я дивлюсь, коли про євроінтеграційні закони нас звинувачують в тому, що ми там за щось не голосували, особливо фракція Народного фронту, то треба запам'ятати одне, що в Європі в першу чергу дивляться на своїх громадян як на джерело влади. І коли сьогодні під Кабміном стоїть тарифний майдан, і завтра ми о 12 годині скликаємо всеукраїнське віче, а прем'єр навіть не вийшов поговорити, і він навіть не готовий йти на будь-які поступки для свого народу, який не може оплачувати ці тарифи, то, вибачте, з таким прем'єром ми в Європу не підемо. І коли сьогодні ці закони підміняють, по суті, боротьбу з корупцією, а створюють рейдерські механізми захоплення чужої власності, це не шлях до Європи. Уявіть собі, сьогодні з нас багато громадян, і це реальна історія, ми купляли і продавали своє майно, щоб зменшити, умовно кажучи, там, державне мито трошки нижче, там, квартири, ну ми ж знаємо, да, ніж на ринку, щоб в договорі було менше. Так от сьогодні по цьому закону, якщо людина, скажімо, колись в житті купила квартиру, але при тім договорі трошки менше вказали вартість, і в кого вони купили, він буде притягнутий за якийсь злочин будь-який, то до нього можуть пред'явити, що у нього треба забрати це майно.
Я не знаю, я государство не обманывал.
І сьогодні практично половина українських громадян по цьому закону, який мав бути прийнятий, буде залежати від простого слідчого, заберуть майно чи не заберуть. То вибачте, ми говоримо, європейці від нас вимагають не назву закону, щоб вона відповідала тій, як у резолюції, а зміст закону. Тому що в Європі право власності захищається в першу чергу. Тому що в Європі право власності – це священне. І ніколи не можна забрати майно. Тому в даному випадку, я думаю, що коаліція, яка б вона там не була, і ми приєднаємося в цьому плані, ми підтримуємо ці закони, коли вони будуть у відповідності до тих питань, які ми ставили в парламенті, і ми це переробимо, я думаю, вівторок побачимо новий закон, ми їх приймемо. Але коли ми хочемо йти в Європу, то сьогодні маємо зрозуміти, в Європі джерело влади є народ.
Ну, у вас и выборы не